Вітаю усіх, хто проводить свій час разом із телеканалом «Місто». Дякую, що ви разом з нами, і пропоную подивитись, що принесе день наступний, двадцять дев'яте січня, кожному із нас. День сприятливий для овнів творчих професій. Сьогодні вони зможуть реалізувати свої задуми або залагодити проблеми, пов'язані з ремонтом квартири або будинку. Тільці, ділова активність, як і раніше, не стабілізувалась. У будь-якій справі вам доведеться докладати більше зусиль, ніж зазвичай. Сьогодні слід дотримуватись обережності і гнучкості. Близнюки, день сприятливий для реалізації творчих задумів, для справ, пов'язаних із землею. У другій половині дня, ймовірна приємна звістка або покращення самопочуття. Раки, вам вдасться створити щось видатне. Зірки радять зайнятися творчою діяльністю. Відносини між вами і оточенням будуть хорошими і теплими, тому що недоброзичливці на час вирішили залишити вас у спокої. День сприятливий для чоловіків-левів. Сьогодні вони можуть залагодити проблеми, пов'язані з особистими відносинами. Будь-яка покупка, крім придбання меблів та виробів з дерева, буде вдалою. Діви, на вас чекають нові цікаві знайомства. Не виключено, що з ділових вони переростуть у дружні. Будь-яке вкладення грошей буде вдалим і принесе прибуток. Простудні захворювання – ознака невірно обраного шляху. Терези – сприятливий день. Не бійтесь інтриг і заздрощів, вони дрібні. Можуть виникнути необхідності у допомозі друзів, родичів або впливових людей. Вам слід приділити максимум уваги близьким. Скорпіони. Цей день буде відзначений відчуттям радості та заспокоєння. Результати всіх намічених зустрічей виявляться згодом рятувальним якорем. Ймовірно, вони принесуть покращення фінансового становища. Стрільці – це сприятливий день. Заняття творчістю або улюблене захоплення може призвести до внутрішніх відкриттів або вказати на додаткове джерело заробітку. Бажано відправитись в гості або прийняти гостей у себе. Козероги. Можливо, сьогодні вам пощастить розв'язати проблеми, які не покидали вас протягом останніх днів. Підвищення життєвого потенціалу може позитивно позначитись на сфері професійної діяльності. Збільшена чарівність водоліїв дозволить подолати усі перешкоди на шляху до успіху в особистому житті. Не виключена поява свіжих ідей, які дозволять знайти нові джерела заробітку. Риби – тихий та приємний день. У цей час корисно обмеження у всіх земних насолодах. Сувора дієта, стриманість, потрібно бути ближче до природи, читати цікаві книжки та радіти життю.
А прощаючись, я бажаю, щоб новий день наповнив ваше життя гарними подіями та тільки приємними новинами. І не забудьте, що ми побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».